Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Про ключові події, які сталися в Україні та регіоні, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Залякування чи попередження? У ніч з понеділка на вівторок в офісі «Батьківщини» пролунав вибух. Діалог триває. Міський голова обговорив проблеми району з чиновниками та громадськими діячами у Київській райадміністрації. Грошова безвихідь. Чому доходи українців не встигають за тарифами та цінами, чи врятує державний бюджет податок на нерухомість? Надзвичайна пригода на Рекордній. У ніч з понеділка на вівторок в офісі ВО «Батьківщина» Малиновського району пролунав вибух. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Матеріальні збитки підраховують. Подробиці неспокійної ночі у сюжеті.
В ночь с 13 на 14 октября неизвестные совершили нападение на офис Малиновского районного избирательного штаба Всеукраинского объединения «Батькивщина», находящегося в жилом высотном доме по адресу Рекордная, 68/1. В помещении, в котором находилось трое сотрудников «Батькивщины», произошел взрыв. Взрывной волной выбило стекла, повредило несколько припаркованных автомобилей, пострадала документация и оргтехника. К счастью, никто из людей не пострадал.
Попытка запугать демократические силы, в принципе, это не новость для нас. То есть, учитывая, что наша партия имеет 15-летний стаж, то есть, ну, такие случаи не единичны. Вот. Не думали мы, конечно, что придется столкнуться с такими действиями, то есть при демократическом правительстве. То есть такого не было даже при режиме Януковича.
По предварительным данным, с места преступления в офис «Батькивщины» Малиновского района была брошена граната. На место преступления прибыли правоохранительные органы, криминалисты и группа экспертов. Ведется следствие.
Наша организация достаточно активна в Малиновском районе. За последнее только время у нас есть очень много моментов, которые наша парторганизация помогла непосредственно людям в решении их злободневных вопросов. То есть кому-то, видать, это не нравится.
Напомним, что в последнее время Малиновская районная организация ВО «Батькивщина» активно выступала за защиту жителей района в райадминистрации, в прокуратуре и в мэрии. Громкими делами, за которые взялась политическая сила, в частности председатель Малиновской районной организации Владимир Хороших, были незаконная застройка, борьба с одиозными чиновниками и коррумпированными представителями власти. Связан ли взрыв в офисе партии лично с деятельностью Владимира Хороших, либо с партией «Батькивщина» в целом, покажет
Сотрудники штаба позвонили ориентировочно.
Да, идемте, там ЧК лежит.
следствие.
Одеса чи не єдине місто, якому вдалося зберегти всі соціальні виплати. Про це заявив одеський міський голова під час зустрічі з активом Київського району. Геннадій Труханов відповів на усі запитання та зажадав від чиновників плідної роботи. А от невідповідальні підприємці, як і раніше, будуть під жорстким контролем.
Зустрічі одеського міського голови з представниками районних адміністрацій, комунальниками та підприємцями вже стали традиційними. Цього разу в приміщенні райадміністрації обговорили актуальні питання Київського району. Здебільшого йшлося про благоустрій площі Незалежності та проспекту Академіка Глушко. Не обійшли й проблему великого котловану – смітнику на вулиці Вільямса, 62.
Нам нужно соединить возможности городские, возможности районные, потребности района, для того, чтобы выработать первое, чтобы власть работала для людей, не придумывая себе в кабинетах, какие необходимо улицы делать в первую и вторую очередь и межквартальные проезды, а какие болевые точки в районах. Для этого нужны встречи. Эти встречи я планирую проводить систематически, регулярно, встречаясь в районных администрациях.
Робота кипить по всім районам міста. Зокрема, вже закінчили реконструкцію дорожнього полотна по вулиці Щорса. Наразі ремонтні роботи тривають на вулиці Сахарова та Академіка Заболотного. У Київському районі вже відремонтовано площу на розі вулиць Глушко і Корольова. Продовжать роботи до вулиці Ільфа і Петрова, а потім дійдуть і до маршала Жукова. Комфортно тут буде не тільки вдень, а й уночі. Територія буде повністю забезпечена світлом. Не зволікатимуть у Київському районі і з опалювальним сезоном.
Есть полная инженерная готовность района к работе в осенне-зимнем периоде. Сейчас просто, как вчера сказал Анатолий Орловский, сейчас это будет согласовываться с двумя министерствами и будет одновременно включаться отопление по всей области и по нашему городу.
Для того, щоб жителі міста мали змогу на власні очі бачити, які роботи заплановано на найближчий термін, а також ознайомитися із повним переліком справ, скоро запрацює електронна програма «Відкрите місто». Проєкт перебуває на останній стадії розробки. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Підвищуючи тарифи і ціни і одночасно знижуючи реальні пенсії і зарплати, уряд заганяє у безвихідь не лише рядових українців, а й усю економіку країни. Це прямий шлях до соціального вибуху, заявив лідер партії «Сильна Україна» Сергій Тігіпко під час робочої поїздки Київщиною.
Теперішня влада вирішила владнати всі проблеми бюджету за рахунок простих громадян. А це обов'язково призведе до зубожіння найбідніших українців, зниження внутрішнього споживчого попиту і, зрештою, до обвалу економіки, переконаний Сергій Тігіпко.
Повышая тарифы, одновременно тарифы и цены практически на все, одновременно снижая реальные пенсии и снижая реальные заработные платы, власть правительства ставит в тупик.
и людей, и экономику страны в целом.
Сергій Тігіпко та партія «Сильна Україна» закликають уряд не посилювати податковий тиск на простих громадян. Зокрема, політик проти нових змін до податкового кодексу, які передбачають запровадження нового податку на нерухомість. Платити його мають усі власники житла без винятку. Рівень податку встановлюватиме місцева влада, максимальна сума – 24 гривні з кожного квадрата. Поки ж діють пільгові норми, за якими податок стягується з квартир та будинків, які площею перевищують 120 та 250 квадратних метрів відповідно.
Если мы хотим решить проблемы экономики сегодня, то нам надо не повышать налоги, а снижать налоги. Нам надо делать более сильной гривну. Нам надо думать, как поддержать качественного экспортера, который продает на экспорт не сырье, а продукцию с добавленной стоимостью. Вот этим необходимо заниматься.
Сьогодні, переконаний Сергій Тігіпко, уряд навіть не намагається створити видимість турботи про стратегічні сектори економіки. Останні активно скорочують виробництво і занепадають. На тлі посилення податкового тиску формується невтішна картина довгострокового і стрімкого економічного падіння.
Розвиток промисловості – крок до ефективної та стабільної економіки. Такої думки дотримується кандидат у народні депутати по 136-му виборчому округу Сергій Страшний. Сьогодні промисловість переживає не найкращі часи – здорожчання енергоносіїв та втрата ринків збуту. Але молодий політик впевнений – вихід є. Такий висновок він зробив після відвідин підприємств Одещини. Що саме слід зробити, аби держава по-справжньому була багатою, а люди були соціально захищеними та отримували достойні зарплати, дізнавалася Катерина Чабан.
Одеський керамзитовий завод був створений у 1972 році. Його продукція – блоки нині використовуються в індивідуальному будівництві. А раніше цей матеріал був застосований для зведення житлових масивів Черемушки, Таїрова та селища Котовського. На сьогодні підприємство, як і більшість заводів України, має проблеми зі збутом своєї продукції. Головна причина такого становища – війна на Сході. Держава щодня витрачає колосальні кошти на утримання армії, а це, в свою чергу, обміління державної скарбниці. На підтримку виробництва грошей не вистачає. До того ж завод енергоємний, а це непомірно високі ціни на газ та електроенергію. Саме з питанням розвитку промисловості Сергій Страшний має намір прийти до парламенту. Зупинити крах економіки України молодий політик вважає основним завданням.
Наша экономика на сегодняшний день, да, вот зададимся себе вопросом, каким образом она может выживать. В день на АТО, на военные действия тратится порядка 80 миллионов гривен. Если на сегодняшний день остановить вот те военные действия, которые происходят, экономика начнет оздоравливаться сама по себе. Вот это и модернизация производства. Это бы можно было бы модернизировать, приобретать новое оборудование, приобретать транспорт.
Это бы дало существенные возможности для развития самой промышленности, для развития непосредственно вашего предприятия.
Зустріч з працівниками керамзитового заводу виявилася змістовною та насиченою. Окрім економічних проблем, обговорили соціальні. Колектив підприємства готовий працювати самовіддано, але заробітну плату робітники хочуть отримувати достойну і вчасно. Політику Сергія Страшного вважають правильною та реальною. Не сумніваються, програма кандидата в народні депутати допоможе Україні стати на ноги.
Я разделяю его, вот все, что он сказал, честно скажу, буду голосовать за него. Вот раньше была какая-то растерянность, очень много кандидатов, не знаешь, кто, что, как. А вот Сергея Анатольевича послушал, я очень доволен, что встретился с ним.
Хочу поблагодарить Сергея Анатольевича. Очень много в этом районе помогает. Я дам свой голос за Страшного Сергея Анатольевича.
Цього ж дня з депутатом міськради зустрілись і працівники Єреміївського м'ясокомбінату. У 1999 році Сергій Страшний був тісно пов'язаний з заводом, адже безпосередньо працював на ньому. Сьогодні ЄМК – це торгова марка, яка зарекомендувала себе з найкращого боку на споживчому ринку. Але і це підприємство не оминула криза. Найголовнішу проблему окреслив сам кандидат у народні депутати.
Сбыт продукции, то есть как бы очень высокая конкуренция, производственные затраты, и что, соответственно, то есть как бы тянет за собой сложности в реализации продукции.
Після спілкування з молодим політиком працівники ЄМК зробили власні висновки. Голосувати будуть тільки за Сергія Страшного. Люди знають його не один рік, та й результати роботи депутата міської ради говорять самі за себе.
Сергеем Анатольевичем я работаю с 2000 года. Очень мало политиков, которые занимались производством. То есть я думаю, что Сергей Анатольевич отличает от всех остальных именно то, что он какую-то большую часть своей жизни посвятил производству. На выборах 26 октября 2014 года я буду голосовать за Страшного Сергея Анатольевича.
Положительный, надежный человек, на которого можно возлагать наше будущее и как бы строить новую жизнь и полагаться вполне можем на него.
З ім'ям Сергія Страшного заводчани пов'язують відродження промисловості не лише регіону, але й України в цілому. Адже людина, яка сама колись працювала на підприємстві, добре знає, яких законодавчих актів бракує державі. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Аби завоювати якомога більше прихильників та переконати виборців у щирості своїх намірів, у кандидатів у народні депутати залишилося менше 2 тижнів. За соціологічними дослідженнями, серед політичних партій лідирує блок Петра Порошенка. За ним слідує «Сильна Україна». Хто з кандидатів вирвався уперед в Приморському районі Одеси, дивіться у наступному сюжеті.
Загальні тенденції передвиборчої кампанії в Одесі оприлюднили представники Південноукраїнського центру етнічних та політичних досліджень «ЛАД». Висновки наступні. Використання чорного піару на виборах до Верховної Ради істотно зменшилися в порівнянні з передвиборчою кампанією 2012 року. Почали кандидати відповідальніше ставитися до реклами зі своїми обличчями. Принаймні на транспорті її стало менше, бо це заборонено законодавством. Щоправда, як завжди, не обійшлося без прояву фантазії та перебільшень.
Важным моментом является то, что все-таки двойники превзошли по количеству прошлые выборы 2012 года.
Существенное количество этих нехороших случаев, <laughs> скажем так. Есть больше всего этим страдает 141 округ, где 8 двойников.
Неабияку роль почала грати й суспільна думка. Цьогорічні перегони дуже короткі, тож кандидати мають встигнути зберегти кожен голос за. Попри часті вибори в країні та особливі обставини, 71% громадян проголосують.
На мой взгляд, 71% желающих прийти поучаствовать в выборах вот на сегодня, возможно, будет реализован. Ну, не в таком большом количестве, но не 50%. Сегодня многие понимают серьезность момента.
Действительно, сегодня избирательная кампания выходит на финишную прямую. Она и так была кратковременной, а уже совершенно не осталось времени до того, как гражданин-избиратель должен прийти на участок и сделать свой выбор.
Безумовним лідером передвиборчої кампанії у Приморському районі соціологи називають кандидата в народні депутати Сергія Ківалова.
Наличие сильного лидера, сильного кандидата с абсолютно устойчивым электоратом, который не изменяется. Вот есть 35%, и эти 35% стабильно демонстрируются всеми без исключения социологическими фирмами, социологическими опросами, вот в том числе и данным опросом.
З істотним відривом після Сергія Ківалова йде Віктор Наумчак, Георгій Селянин та Володимир Рондін. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Переселенці із зони АТО та Криму отримують компенсації. Механізм виплат встановив Кабмін двома своїми постановами. Право на компенсацію мають люди з громадянством і без нього, які постійно проживають в Україні. Також грошові виплати поширюються на іноземців, що виїхали із зазначених територій. На проживання і виплату комунальних послуг непрацездатні будуть отримувати 884 гривні, а працездатні – наполовину менше.
Но тут условие такое: для трудоспособных членов семьи, если они не работают, им назначается эта выплата на 2 месяца. В течение 2 месяцев они должны трудоустроиться. Если они не трудоустраиваются, выплата снижается на 50%, и еще 2 месяца выплата снимается вообще.
Ця умова не стосується пенсіонерів, інвалідів і неповнолітніх. Студенти старші 18 років можуть претендувати на допомогу лише за умови навчання на стаціонарі. Загальна сума державної допомоги для однієї сім'ї не повинна перевищувати 2400 гривень. Пакет документів на отримання компенсації стандартний: копія паспорта, свідоцтво про народження, ідентифікаційний код. За необхідності надаються свідоцтва про народження дітей або інші уточнюючі документи. На Одещині подібну компенсацію будуть отримувати 10 тисяч осіб. Це за попередніми підрахунками. У заяві біженці також дають свою згоду на отримання допомоги з боку міжнародних організацій ООН і ОБСЄ. Це все, про що ми вам встигаємо розповісти. Більше новин вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої або просто цікавої події, телефонуйте до редакції 705 79 91. Побачимось.